Привіт, вітаю вас на каналі WO.UA. Сподіваюся, у вас все супер. Нещодавно ми робили огляд на флагманський робот-пилосос Dreame L50 Pro Ultra. Це чудовий робот-пилосос з функцією миття підлоги та всіма сучасними фішками. А цього разу я пропоную познайомитись з l40s Pro Ultra, який приємно мене здивував. Чому? Бо він мені здався дуже схожим на L50, але за більш доступну ціну. Звичайно, є нюанси та відмінності, але про все по порядку. Буду іноді трошки порівнювати ці дві моделі, тому і сказав про це на початку огляду. Тож, давайте подивимось, на що здатен L40S Pro Ultra, заставка і поїхали! А як завжди, відео буде розбите на розділи, і ви зможете перейти до того, що цікавить саме вас, якщо не хочете дивитись розпакування та першу презентацію робота. Отже, маємо дуже велику коробку, зараз її відкрию і ми подивимось, що йде в комплекті. Все частіше бачимо у важких коробках інтегровані ручки, це дуже зручно для транспортування. Як завжди, упаковка у Dreame симпатична. Швидко проглянемо. Тут маємо невелику інструкцію для більш простішого старту. Як все зібрати, підключити і почати роботу. Далі в нас йдуть три окремі коробки та база. Це база для миття, заряджання та всього іншого. В першій коробці інструкція, гарантійний талон та всі документи. Збоку маємо флакон миючого засобу, це дуже добре. Є також миючі мопи, їх треба буде прикріпити до робота. Запасний мішок для сміття, один мішок уже встановлений, тож не доведеться ставити самому. Також ми бачимо інструмент для очистки робота та бази. Далі в нас йде друга коробка. В ній ми знайдемо додаткову полицю, яка кріпиться до бази, щоб роботу було зручніше заїжджати на обслуговування та зарядку. Її треба закріпити окремо, а також кабель живлення. А тепер головне, сам робот. Він добре упакований, камери, бампери, усе зафіксовано пінопластом, щоб нічого не пошкодилось. Тут отвір для автоматичного вивантаження сміття, контакт для заряджання та сенсори. Подивимось на дно. Маємо сенсори падіння, переднє поворотне колесо, бокову щітку для кутів, основні колеса з гумовим покриттям, доволі стандартним. Основна щітка, побачимо, як вона справиться з волоссям і шерстю. Усе покажу вам детальніше в технічному огляді. Ну і в кінці сама база. Як я сказав, мішок для сміття вже всередині. Також там є два баки для чистої та брудної води. Детальніше також розповім згодом. Що мені дуже сподобалось, це кришка на шарнірах, на відміну від деяких інших баз, де кришку потрібно знімати повністю. Тут вона відкривається як капот. Зручно. Тут є кнопка для зняття контейнера для сміття, а також фільтр. Єдиний мінус: після закриття кришка трошки люфтить. Можливо, це не недолік, а конструктивна особливість. Якби по боках були магніти, було б краще.
Тепер перейдемо до технологій і функціональності. Для початку, щоб ви розуміли, яку модель обрати, основна різниця між флагманською серією X та флагманською серією L – це ціна. На момент зйомки цього відео X50 Ultra коштує 66 999 гривень, а наш L40S Pro Ultra 56 999 гривень. Тобто він доступніший для тих, хто хоче потужного робота з всіма фішками топового пристрою, але не хоче витрачати зайві кошти. У серії X док-станція має ультрафіолетове знезараження і підігріває воду до 80 градусів, у L40 до 75 градусів. У L40 також немає системи ProLift, яка дозволяє роботу легко долати перешкоди до 6 см. У X50 є система VersaLift, вона дозволяє лідару опускатися, щоб проходити під меблями, де висота усього 88 мм. У L40 це висота 103,8 мм. У іншому відмінності мінімальні. Потужність всмоктування X50 20 тисяч паскаль, у L40 19 тисяч паскаль. А система миття підлоги однакова. Робот має купу сенсорів: двійний лазер, лідар плюс фронтальна камера. Вони дозволяють краще бачити кабелі, тапочки, миски і краще обходити перешкоди. Є вбудований штучний інтелект, який розпізнає об'єкти, кабелі, взуття, миски, навіть сюрпризи домашніх улюбленців, якщо вони у вас є. Крім того, є RGB-камера, яка дозволяє бачити кольори як людське око, а також ультразвуковий сенсор, який дозволяє відрізнити килим від паркету. Це дуже круто, також він бачить бруд і може автоматично продовжити прибирання в цьому місці. Навіть є LED-підсвітка, щоб бачити під меблями. Працює вона разом з лідаром та камерою, тож навіть у темряві навігація точна. Одна з топових фішок – можливість увімкнути камеру робота і вручну ним покерувати, щоб перевірити, наприклад, чи ви закрили вікна або знайти собаку. Є навіть режим пошуку тварини. Запускається патрулювання по квартирі, і коли робот її знаходить, він надсилає вам фото у вигляді гівки. Прикольно. Це прям смішненька штука. Можна навіть налаштувати автоматичні патрулі у вказаний час. Це дуже круто з точки зору безпеки, наприклад, якщо у вас є детектор диму і він спрацював. Робот може зробити візуальну перевірку. L40 має батарею на 5200 мАч, працює до 195 хвилин, рівень шуму до 74 дБ у максимальному режимі, що доволі тихо. Об'єм контейнера для сміття 300 мл, мішок у базі 3,2 літри. Резервуар для чистої води 4,5 літри, для брудної 4 літри. У самому роботі є маленький резервуар на 80 мл, він зволожує мопи під час миття. Це дуже добре, бо миючий засіб із бази теж потрапляє в цей резервуар. Що ще? Система Vormax. Підвищена потужність всмоктування для швидкого збору шерсті. Бічна щітка регулюється у додатку, як і основні щітки для миття. Вони можуть підніматися на килимах або якщо виявили сухе сміття. А якщо є вода, тоді навпаки, перевага дається миттю.
Мопи піднімаються на 10,5 мм, тож звичайні килими не будуть змочені. Якщо маєте високі килими, можна вказати роботу проїжджати без мопів. Все легко налаштовується у додатку, хоча додаток трошки складний на початку, але з часом усе стає зрозуміло. У базі є система Dual Boost для автоматичного вивантаження пилу з робота. Вам лише треба буде іноді змінювати мішок. Частота залежно від площі та кількості тварин. Наприклад, у квартирі 35 метрів квадратних раз на 2-3 місяці, у будинку 100 метрів квадратних з тваринами кожні 3-4 тижні. А якщо у вас 130 метрів квадратних з двома псами, раз на 3 тижні. Якщо без тварин, приблизно раз на 3 місяці. Мопи автоматично миються гарячою водою до 75 градусів і сушаться. Це запобігає запахам і плісняві. Можна налаштувати тривалість сушіння 2, 3 або 4 години, в залежності від погоди. А також зробити режим тихої сушки, довше, але без шуму. Також L40S долає пороги до 2,2 см, а подвійну сходинку до 4 см. Це можливо завдяки головним і додатковим колесам зі здатністю до лазіння. Можна опціонально під'єднати автоматичну подачу чистої води та злив брудної. Це дуже зручно, але потребує виконати підвід чистої води, а також встановлення зливу для брудної води. Але якщо ви на стадії планування чи ремонту вашого будинку чи квартири, ви можете відразу про це подумати і зробити спеціальне місце для такого робота-пилососа. І це не буде зайвим, на мою думку, звичайно. Тому що ми бачимо тенденцію, що все більше моделей з'являються з такою функцією. Тому навіть коли прийде час оновити свій робот-пилосос, у вас вже буде все готово для цього. Але, звичайно, вирішувати вам. Ним і так можна користуватись без проблем. База автоматично дозує миючий засіб, тож ви справді можете розслабитись. Далі йде демонстрація роботи, де показано, як робот справляється з рисом, брудом, реальними плямами та перешкодами. Кабелі, взуття, іграшки. Він вражаюче добре справляється з усім, об'їжджає об'єкти, не плутається в кабелях і не тягне бруд по кімнаті. Після тестів я можу сказати, що це справді мій улюблений робот. Він миє краще навіть ніж дорожчі моделі і не залишає сухих мопів. Навіть якщо задати максимальну подачу води, мопи залишаються вологими й ефективно миють. Я відверто дуже задоволений цим роботом. Він не просто добре зроблений, він функціонально чудовий. І співвідношення ціна та можливості просто неймовірно. Так, наприклад, той же X50 трошки просунутіший, але в реальному прибиранні L40 нічим не поступається, а іноді навіть краще. Давайте ще трошки поговоримо про додаток. На головній сторінці є швидкі кнопки запуску, повернення на базу, а також попередньо запрограмовані сценарії прибирання, наприклад, після їжі або прибирання там, де є домашні тварини. Можна також створювати свої власні сценарії.
Доступна камера робота, зручно для патрулювання, віддаленого контролю будинку чи спостереження за тваринами. У додатку є форум, магазин аксесуарів та персональний кабінет. Під час першого запуску робот створює карту дому, розпізнає кімнати та дає змогу їх перейменувати чи змінити конфігурацію. Можна задавати тип покриття підлоги, зони заборони та віртуальні стіни. Робот має повністю автоматичний режим прибирання з рішенням про повторне миття за допомогою сенсорів. Є режим персонального прибирання, де можна задавати параметри по кімнатах, потужність, режими роботи серветок, налаштування мопів та послідовність. В додатку також налаштовуються параметри бази, наприклад, миття та сушіння серветок, автоматичне спорожнення пилозбірника. Є опція компресія волосся. Якщо робот бачить багато волосся, він збільшує потужність для стиснення пилу в контейнері. Але я не помітив значної різниці. Є функція додаткового очищення підставки для серветок. У додатку ви також зможете вибрати, чи піднімаються швабри над килимом, чи повертаються до бази. Також ви можете точно налаштувати кількість води в додатку. Також є вбудований голосовий помічник Creame. Хоча ви також можете підключити Alexa, Google або Siri. Ще одна функція – догляд за домашніми тваринами. Наприклад, ви можете додати на карту місце, де стоїть миска собаки, і робот ретельніше прибере цю зону. Підіймає швабри, збільшує потужність, уповільнює бокову щітку, а потім піднімає її, щоб бруд не розлітався. Також можна активувати розпізнання екскрементів домашніх тварин і навіть шукати вашого улюбленця за допомогою камери робота. Отже, Dreame L40S Pro Ultra – це той випадок, коли трошки простіше не означає гірше. Навпаки, за свою ціну він дає максимум можливостей, які реально працюють. Надійна навігація, потужне всмоктування, крута система миття, продумана база і просте управління. Усе на своєму місці. Так, є старші моделі з більшими цифрами в характеристиках, але на практиці L40S Pro Ultra закриває всі щоденні потреби і навіть трошки більше. Якщо вам не потрібна ультрагаряча вода чи лідар, який опускається, ця модель може стати ідеальним вибором. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвіночок. А в коментарях напишіть, що ви думаєте про цей робот-пилосос. А також не забувайте про приємний промокод на знижку, який ви знайдете в описі під цим відео. До зустрічі в наступному огляді, у нас попереду ще багато техніки, яку варто побачити.